Привіт, мене звати David.
Мене звати Angel.
Мене звати Pamela.
Ми з Еквадору.
Чому я вирішив вчитися і, і ну, знати українську мову? Е, випадково я знайшов е, якусь рекламу. Е, через цю рекламу познайомився з хлопцем, який е, жив в Україну і мен, ну, мене рекомендував. Там взагалі не, не важко для нас е, їхати сюди вчитися. Тому я попав у Львові. І з самого початку мені дуже сподобалося, і я розумів, що я, якщо я приїхав на іншу країну, мені обов'язково треба знати е, їхню мову.
Я дуже люблю українську мову, хоча б це для мене великий виклик, так як мова повністю відрізняється від іспанської.
Взагалі було дуже важко, тому що е, сам мова дуже різна, структура, граматика, навіть алфавіт різні. Тому на початку було дуже важко, але я влюбився в українську мову, почав часто використовувати, вчитися, зацікавитися різні речі. Тому після пару років мені було легше.
Я дуже сумую за Україною, тому що я проживав там шість років. Вона стала для мене додомом, друзями, які стали рідними. Я дуже сумую за Україною.
На жаль, я мав виїхати з України з початку війни. Мені було важко там залишатися. Я приїхав назад до Еквадору, на мої рідні країни. Але я планую повернутися в Україну не на, на довгий період, але хоча б на канікулах. Я взагалі не встиг е, сказати папа нікому там, е, не встиг забрати мої речі. Я не планував е, виїхати з України так раптово. Але обов'язково маю повернутися і маю закрити всі мої справи там і трошки відпочивати, бо я дуже багато люблю Україну, знаю дуже багато хороших місць, тому я, ну, постійно Україна буде у моєму серці.
Я дуже бажаю повернутися назад в Україну.
Що я сумую більше з України, обов'язково люди, бо, якщо чесно, е, на початку було важко, не, не тільки за мову, але за те, що життя різне, взагалі у нас є дуже багато е, смачні страви і, і такі різноманітність немає там в Україні. Але я привик <laughs> до, до їжі. Але люди, люди там дуже хороші, завжди були відкриті, мені завжди допомагали, завжди е, е, вчили, як е, правильно всі речі робити. Тому я за них дуже скучаю. <laughs> Я погано співаю, але знаю дуже багато пісень. Я, мені дуже подобається Океан Ельзи, вчив е, багато їхні пісні. Е, теж е, вчив, е, наприклад, мені подобається, е, як називається, Один, Один в каное. Це дуже хороший гурт. Я знаю декілька пісень. Е, мені соромно трошки зараз е, співати, але ну, це так, що є. Надіюся, все буде добре для України, що вони будуть перемогти. Вони дуже сильні народи, вони дуже е, патріотичні. Я знаю, що все буде добре і вони будуть перемогти і будуть е, забрати назад своє земля і жити спокійно нарешті.
Слава Україні!
Слава Україні!